Роса на сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. На сесії присутні землевпорядник Григорчук Наталія Васильівна і керівник фінансового відділу Кащук Одарка Іванівна, а також староста громад. Значить, для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. В кого будуть які пропозиції щодо обрання лічильної комісії?
Ірина Васильівна, Тетяна Ярославівна і Тетяна Григорівна.
Ну, не всі. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Дати вам ручку. Пересідайте, будь ласка, ближче.
На нашу сесію винесено 34 питання. Я думаю, з порядком денним ви всі ознайомлені. Треба зачитувати чи не потрібно? Не потрібно. Перед початком сесії Наталя Васильівна, як завжди, їй добиратися аж до Снятина, попросилася, щоб земельні питання винести першими. Ніхто не проти? Не проти. Значить, голосуємо. Хто за, щоб земельні питання проголосувати першими? Проти, утримався, одноголосно. Значить, слово надаємо Наталії Васильівні.
Отже, шановні депутати, ви трошки, бо для зйомки би було видно вас, бо там щось Оксана показує, що...
Степанів, будь ласка, до порядку, прошу.
Не видно, як ви голосуєте.
Це що, я одна лиш маю тут бути?
Всі? Ні, то всі.
Чуть-чуть.
Все, всі.